Вітаю на каналі! Забігла в магазин Аврора дозняти новиночки, тож приємного вам перегляду, гарного дня! Дякую за ваші лайки та коментарі. Легкий ковшик з нержавіючої сталі п'ятдесят п'ять. Ваги кухонні сто дев'яносто дев'ять. Дерев'яні сто дев'яносто дев'ять. Фруктовниця металева гарної якості, вмістка вісімдесят вісім гривень. Кришка для мікрохвильової печі з клапаном сорок дев'ять. Сушарка для посуду металева двісті сорок дев'ять. Пластикова шістдесят чотири чорного та бежевого кольору. Набір брелків для ключів тридцять дев'ять. Брелок льодяник п'ятнадцять. Сердечка брелки двадцять чотири. Брелки ліхтарики двадцять дев'ять. Кошик декоративний плетений сто двадцять дев'ять. Свічка фігурна шістдесят чотири. Кольори є різні на вибір. сорок чотири. Скотч тридцять дев'ять. сорок дев'ять гривень за п'ять штук. Набір приладдя канцелярського п'ятдесят п'ять. Наклейки дитячі на бобіні тридцять чотири. Набір ручок гелевих шістдесят дев'ять. Пензлики сорок дев'ять. Подарунковий набір сто шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять блокнот пухнастик на вісімдесят аркушів. Ручки пухнастики сорок чотири. Кисіль фруктовий дванадцять гривень сто п'ятдесят грам. Каша вівсяна швидкого приготування сім гривень. Печиво цукрове з передбаченнями тридцять чотири. Цукерки Міленіум дев'яносто дев'ять. Набір декору дев'ять гривень. тридцять чотири за шість штук. тридцять дев'ять п'ять гілочок. Резинка для рукоділля двадцять чотири. Кольори в асортименті. Набір головок для шиття дев'ять гривень. Сантиметр дев'ятнадцять. Набір булавок двадцять чотири гривні двісті сорок штук. Резинки для плетіння браслетиків сто сорок дев'ять. Набір для шиття в сумочці сорок дев'ять.
двадцять дев'ять. Набір ниток десять штук двадцять дві гривні. двадцять чотири гривні нитки з голками. Пряжа для в'язання тридцять дві гривні. Спиці для в'язання двадцять чотири були, зараз акційна ціна чотирнадцять гривень. Ковшик двадцять чотири. Дозатор для рідкого мила сто дев'ять. шістдесят дев'ять, сімдесят чотири, сімдесят сім. По акції цукерки тридцять три гривні. Бонжур сорок дев'ять. Окуляри сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять. Є багато вибору, різні оправи. Косметичка сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять чотири. Ніж керамічний дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Набір кухонного інвентарю шістдесят дев'ять. Термометр для кухні сімдесят сім. Штопор металевий дев'ять. Яйцерізка дев'ятнадцять. Ніж для піци двадцять дев'ять. Точилка тридцять чотири та п'ятдесят дев'ять. Миска металева двадцять дві гривні. сімдесят чотири на два літри. Ківш металевий з кришкою двісті дев'ятнадцять.